І найбільшу кількість порушень законодавства про захист економічної конкуренції виявлено на пріоритетних ринках, зокрема на ринках житлово-комунального господарства, ритуальних, і супутніх до адміністративних послуг. Щодо цифр, то Відділенням припинено 98 порушень законодавства про захист економічної конкуренції, 47 неправомірних дій, суб'єктів господарювання органів місцевого самоврядування, органів адміністративного управління і контролю, які містили ознаки порушень. Загальна сума штрафних санкцій, застосованих до порушників, склала понад 850 тисяч гривень. Сплачено до державного бюджету понад 750 тисяч гривень. Економічний ефект від припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції склав понад 60 мільйонів гривень. структурі порушень 49% складають зловживання монопольним становищем. Якщо порівняти з попереднім періодом минулого року, то спостерігається якраз позитивна динаміка щодо припинення порушень у вигляді монопольним домінуючим становищем. Складає десь 112% і антиконкурентний дій, органи влади, органи місцевого самоврядування, органи адміністративного управління. Ці порушення виросли понад в 2,5 рази.